Усім привіт! Гарного вечора усім! Я тільки повернулася з роботи і хочу показати вам, що ж я зв'язала взагалі за цей тиждень. Зараз я зроблю таке невеличке підключення і потім буде ще одне підключення, в якому я вам вже покажу свої великі процеси. Зараз в мене трішки не вистачає на все часу, тому я покажу ось такі детальки, тому що це я в'язала на замовлення і я його буду вже віддавати. І мої вже великі роботи я завтра, напевно, підключусь до вас і більш детально покажу і розкажу про них. Отже, давайте почнемо з такого найбільшого жабенятки. Це жабенятко брязкальце. Ось такий гарний. Так, це буде брязкальце в комплект до книжечки. Ось таке воно гарненьке. Якщо когось зацікавить таке жабенятко, я зможу зробити на нього невеличкий майстер-клас. Це не буде детальний майстер-клас, тому що зараз в мене не вистачає на це часу, але буде такий більш коротенький майстер-клас, де я буду показувати просто, як починати рядочки, буду це все на екрані прописувати, буду показувати, як пришити детальку, як зробити ось воротничок, як зробити таку посмішку, як пришити до ось цього кілечка і як зв'язати ось таку штучку. Так, ну ось таке воно дуже гарне жабенятко. Прям краса, краса. Так, ось так детально вам покажу все. Так, якщо якісь будуть шуми, ви мене вибачте, тому що вікно відкрите, бо дуже сильна спека, хоча вже вечір. Так, ось таке жабеня. Так, далі така невеличка робота, але це ж теж комплект до книжечки. Це ось така шкарпеточка. Так, білий засвічується. Така шкарпеточка, яку будуть кластися олівчики. Тут будуть такі коротенькі олівчики, і це такий буде подаруночок до книжки. В'язала я це все просто з голови. Я шукала приблизно, як має виглядати ця шкарпетка, і далі просто вже придумувала сама схему. Так, кому цікаво, я можу, в принципі, так само коротенький такий майстер-клас зняти і показати. Вона в'яжеться дуже-дуже швидесенько.
Так, ось така цікава. І таке овочеве рагу, так, яєчко окремо, воно засвічується, воно біленьке. Ось таке яєчко. Дуже просто в'яжеться, і на ньому зупинятись не буду, тому що воно на камері засвічує, і не хочу, щоб воно тут так блистіло вам. Покладу ось там, воно не засвічує. Так, ось таке овочеве рагу складається з 6 овочів. Всі схеми на овочі я робила самостійно, і кому цікаво, я теж можу зробити. Ви мені пишете просто в коментарі під відео, наприклад, я хочу майстер-клас там на помідорку, чи на морквинку, чи на кабачки, чи може просто на овочі можете написати. Будь-що ви пишете, і я побачу просто вашу віддачу, наскільки це буде зацікавлено, щоб я марно не витрачала час, тому що багато такого є, що от просять прям майстер-клас, а потім його ніхто не дивиться майже. Так, тому хочу, щоб ви показали свою таку хочу, хочу, хочу. <laughs> Так, зараз буду більш детально показувати. Ось такі морквиночки. Ось тут робила листочки такі фігурні, їх можна робити просто прямесенькі. Я бачила, так багато хто робить, просто такі пряменькі, але їх більше робить. Я вирішила зробити ось такі фігурні. Вони в'яжуться трішки складніше, ніж просто рівненько, але воно виглядає так органічніше, мені здається. Така вона прям реалістична виходить. Так, і сама морквиночка. Вона така невеличка, але дуже гарненька. І на камері вона не передає, вона набагато яскравіша. Вона прям така оранжева, оранжева, прям електрик така оранжева, але камера чомусь цього не хоче передавати. Ну, ось так і так не передає, нічого не передає. Так, ну тут майже всі кольори, вони трішечки інші. Ось така морквинка. Далі помідорочка. Ось така цікавенька. Помідорка взагалі в'яжеться дуже просто. В'яжеться звичайна кулька. І зверху просто ось тут фігурні листочки. Я в'язала тут 6 стовпчиків без накиду в кілечко амігурумі. І далі просто ось так 4 там петельки чи 3 набрала і стовпчиками з'єднувальними по цих петельках пройшлася, приєднала. І так по всій частинці. І ось цей пиптик теж зробила повітряні петельки і теж пройшлася з'єднувальними стовпчиками і потім просто пришила. Його можна одразу зробити з ось цією частинкою. Але я зробила спочатку ось це, подивилася, як виглядає, і далі вже пришивала окремо ось цей такий хвостик. Так, ось така помідорка. Далі бурячок. Бурячок – це взагалі моя просто любов. Він вийшов такий прям дуже гарненький. Так, отже, бурячок ось такий. Листочки я в'язала просто окремо. Я набирала повітряні петельки ось ці бордовою ниточкою, і далі вже обв'язувала зеленою, і потім його все пришивала дуже добре до бурячка і ховала ниточки. Ось так, з трьома листочками, я думаю, що три листочка, в принципі, досить непогано. Тому що якщо багато, воно вже буде, напевно, дуже забагато для такого маленького мініатюрного бурячка. Ось це мені дуже подобається, ось цей хвостик такий прикольний вийшов, прям як у справжнього. Така цікавинка. Далі, баклажанчик теж дуже прикольний вийшов. Я не дуже довго гралася з ось цією формою, тому що я придумувала саме на цей розмір, і я не дуже довго з нею гралася. Більше гралася з оцією верхньою частинкою, тому що я підрахувала під цей баклажанчик, ось цю верхню частинку, тут просто як початок баклажанчика, там 6 стовпчиків без накиду в амігурумі, потім по 2, тобто 6 добавок в кожну петлю. І ось тут додавала, щоб там було 18 чи 24 петлі. А далі з ось цими я вже гралася, тому що я тут відраховувала, наскільки тут петельок приблизно треба, щоб ось ця частинка була. Тут дуже з нею довго гралася, і ось цей пиптик я вже в'язувала саме в цю частинку. Тобто я з того кінчика, що ось тут початок, я починала, її витягнула на цей бік і вже прив'язувала тут. І потім вже просто сховала все лишнє всерединку. Так, ось такий. Ну, камера зовсім не передає кольору, але він дуже гарненький. Так, ось такий. Так, і залишився огірочок. Ось такий. Ну, тут просто все дуже, ну, він пряменький йде. Тут пробувала щось вишивати, ось такі як бугорочки.
Але їх не дуже видно, хоча в реальності вони відчуваються на пальчиках. Але так їх не дуже видно. І ось цю квіточку потім ще в кінці пришила, тому що він такий був, ну, просто одного кольору, рівненький, і був не дуже такий цікавий. А от з квіточкою він вже став такий більш цікавенький. Так, і цибулиночка. Все дуже теж просто в'яжеться, набираються так само петельки, в'яжуться як коло, тільки трішки більше рядів, і далі просто я збавляла там, здається, в кожному ряді там по 3 чи по, да, напевно, по 3 чи по 4 петельки. Ось, збавляла, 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 потім зупинилась на якомусь моменті, два рядочка пров'язала і закрила. А ось це я причепила просто ниточки, їх тут не видно. Заводила гачок, зачіплювала і причепила ниточки. І ось така цибулечка вийшла. Так, ось такі справи. Поки що на даний момент це все з ось такими моїми в'язними процесами. Я ще в'яжу єдинорожку, але він білий. Я його не хочу зараз показувати, я його покажу вже готовим, тому що він зараз все рівно буде засвічувати під таким світлом, під лампою. Можливо, його покажу вам, коли буде просто денне світло. Так, можливо, він буде краще передаватись на камері. Так, і в наступному підключенні я вам покажу свої вже великі процеси. Тому до нового підключення. Усім привіт! Роблю своє друге підключення, і сьогодні я хочу вам показати нарешті свої процеси великі. В мене ще немає готової роботи з цих процесів, які я вам показую постійно, але я потрішки-потрішки їх все-таки в'яжу. Светр в мене десь я вже скоро буду закінчувати, мені не багато залишилось. І футболку я теж вам покажу. Там трішки буде незрозуміло, тому що вона так на коротких спицях я в'яжу і светр, і те, просто светр тут краще видно, а футболку я тільки розділила рукава і тіло, і трішечки незрозуміло буде, але покажу те, що в мене вже є. Так, отже, це підключення мало бути ще тиждень назад, я мала змонтувати відео і вам викласти, але щось в мене пішло не так. І я просто, ну, в мене не було бажання. І я вже думаю, ну, я не буду себе заставляти, тому що я щось там пробувала ставати, знімати, але Знаєте, <laughs> щось воно не ладналося, я думаю, ну, коли буде вже таке бажання, то я зніму. І сьогодні, нарешті, воно прийшло, я вирішила до вас підключитися. Трішечки без світла хорошого, тому що немає зараз можливості підключитися. І ось в такому плані це все буде. Отже, мій перший великий процес – це ось цей светр, який я вже майже дов'язала. Мені залишилось дов'язати нижню частину, тобто я ось величенький шматок вже відв'язала, але я його хочу таким трішки подовженим зробити і в кінці розділити на дві частини і резиночку окремо прив'язати. В мене є ще три моточка, і я зараз почала ось один з них, зовсім трішки пров'язала, і я планую поки що в'язати ось цей моточок і ще один. Там буде вже розділятися воно, і буду бачити по довжині, буду приміряти і дивитися, як воно буде виглядати. Так, і низ буде, в принципі, такою самою резиночкою 1 на 1. Так, поки що мені все-все подобається, такий буде затишний світерок на зиму, саме те, що потрібно. Майстер-клас по ньому я говорила, що пишу, але цей тиждень у мене був трішки загружений, я взагалі до нього не бралась. Я вже дов'яжу нижню частину, постараюся. І, напевно, як я і казала, в кінці вересня десь цей майстер-клас буде виходити. Дов'яжу ось цю нижню частинку. Це все запишу на цей розмір, який я в'яжу, і далі буду вже трішечки інтенсивніше братися, тому що це треба сидіти прямо за ноутбуком і це все-все-все писати, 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 тому що там розрахунки досить такі в мене попетельні і трішечки потрібно це все розбирати. Так, ну, в принципі, це все. Зараз покажу вам ще футболочку. Так, ось так зараз виглядає футболочка. Тут трішечки незрозуміло, бо короткі спиці, як я казала. Але мені дуже подобається. Вона трішечки ніби більша, тому що по розрахункам вона має трішечки менше стати. Ця пряжа трішки сідає, тому я брала вже по такому варіанту в'язала вже, от в'язала зразочок, потім я його прала декілька разів і вже заміряла. І по ньому я розраховувала. Просто перед тим, як я це все робила, я все-таки розуміла, що воно зменшується. І воно зменшується саме в кількість рядів, не в петлі, а в ряди, тобто воно в довжину зменшується. І тому я так само розраховувала і регланну лінію. Зараз вона трішечки великовата, але я розумію, що вона там на декілька сантиметрів може збавитись. І тому саме так я і робила її більшу. Поки що мені все дуже подобається, я теж його приміряла, я переодягала на більші спиці і приміряла. Тут все дуже просто в'яжеться теж, набирала просто звичайним способом горловину. Так, ось цей процес, це теж така коротка футболочка. Я її почала в'язати по майстер-класу безкоштовному на YouTube, але я ж, розумієте, дуже винахідниця, і я щось передумала в'язати саме цим візерунком, і я вирішила його розторчити, ось це все, що я зв'язала, і я знайшла вже візерунок, яким я хочу в'язати, і хочу почати щось новеньке. В мене є 5 моточків, 6, напевно, 6 моточків, і я не знаю, чи це буде просто такий, як дирявчатий світер, чи це буде все-таки футболка, чи це взагалі будуть шорти. Тому що я побачила дуже гарні гачком в'язані шорти, і я думаю, можливо, я на наступне літо собі зроблю такі шорти. А ще мені сподобалась сукня, саме сукня літня, але, напевно, на неї не вистачить. Тому буде або футболочка, або шорти, або взагалі майка. Якась цікавенька. Зараз я вам ближче покажу візерунок. Візерунок виглядає ось так. Він такою сіточкою йде. Але мені трішки не подобалось, ну, що він отут тоненький, а тут грубенький. Треба якусь ниточку трішечки тоншу, напевно, ще брати. І тоді воно взагалі буде шикарно. Візерунок сам по собі хороший, але саме на цю пряжу, вона така як плотненька, трішечки воно не подобається мені. І тому я все-таки думаю, що я це все розпустю. Ну, спиці я зняла, я вже його не наберу, напевно, тому що тут ці накиди постійні, і мені вже страшно геть братися набирати його. Ну, тому ось таке. Якщо вам сподобалося це коротеньке таке відео, Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте все, що вам захочеться, <laughs> запитуйте. В наступному відео я вам обов'язково відповім. Коли саме під'єднаюся, я точно не знаю, але в мене вже є багато нових готових робіт. Я вам показувала в попередньому підключенні овочі і фрукти. Пройшов тиждень, в мене вже цілий пакет ще нового замовлення на овочі і фрукти, тому я вам обов'язково точно щось покажу. І, можливо, зовсім скоро. Не факт, що я показувати буду вам ось такі великі вироби. Хіба що я щось там прям продвинуся, але зараз в мене трішечки не вистачає часу, то я це буду бачити по тому, як я буду встигати. Але ось такі якісь невеличкі замовлення я буду вам показувати обов'язково. І ще хочу вам почати виставляти трішечки коротеньких відео. Я обов'язково це зроблю. Я буду відзнімати і вам трішечки виставляти, щоб ви хоча б ось такими короткими відео, поки мене немає, бачили, над чим я працюю. Отже, всім гарного, тихого дня, тижня, я не знаю, коли я підключу, ще раз говорю. Тому всім гарного дня і до зустрічі у новому відео. Па-па!